Стейки любиш?
Да. Що я зараз очікую, це плюс-мінус те саме, що й від мангалу.
А сьогодні буде смаковий оргазм у тебе.
Добре, що я взяв смінні штани.
Сказала звільнити тару. Ваше здоров'я.
Сіль морська йодована, чому її?
Яка попалась под руку.
Розвалює свій мангал домашній. Ось так вирівняти?
Да.
Чоловіче, я не знаю, що ти тут розказуєш.
Ну.
Виглядає дуже даже сексуально.
Ти че як на першому побаченні.
Якщо ти приїхав на Мерседесі.
Ну, подиви, яка вона соковита. А тепер бери тут гомілку і бери тут гомілку. І скуштуй. Мангальщики, привіт!
Привіт. Я, до речі, теж мангальщик.
Це мій старий знайомий Дімон. Да, ми давно з ним не бачились. Він полюбляє мангал.
Ну, я нічого особливо іншого не куштував, я до нього просто звик. Ну, єдине, що в батька є тандир, тому ще іноді готую на тандирі, але це настільки складний по часу і по приготуванню процес, що я все ж таки даю перевагу мангалу.
Да. Ну, час розігріву, контролювати температуру, да, це геморой, коротше.
Да, вибирати цей весь жар, потім, ну, да, правильно витримати час. Ну, для мене це важкувато.
Коротше, я його хочу познайомити з грилями. У нас є сьогодні вугільний, це кераміка, газовий. Так що порівняння, смаки, він все це відчує. Так що погнали.
То давай.
Стейки любиш?
Да.
Да, чудово, дивись.
<laughs>
Є така штука, яка розігрівається 600 градусів. Раз, два. І перекидуєш сюди, доготуєш.
Це якось дуже фантастично звучить поки що для мене.
Да. Любиш каву зранку, або ще щось, або соус якийсь зварить до шашлика.
<laughs> Каву зранку <laughs> серйозно?
Да.
Ти серйозно? Ну.
Дивись, плита газова.
Ні, чуєш, прикольна штука.
Да. Ну, а це сам кайф від роботи, це сама робоча зона, де оце полум'я, смак, вигляд.
Розповідай далі.
Коротше, зараз капає м'ясо, да, погнали.
Капає м'ясо.
Коротше, дивись, розпалить елементарно. У нас тут є газ. Ось, газовий балон.
Угу, я зрозумів.
Заправили, приєднали. Раз, два. Запалили термометр. Це для стейка, для будь-якої страви.
Для якої?
Якщо ти запікаєш, то менша температура. Наприклад, я тобі зараз покажу, не ламай собі голову. Вид, статус, смак. Це все в цьому грилі. Це просто кайф, це сама моя любима ігрушка.
Улюблений девайс, да, для гриля.
Да, це сама моя улюблена ігрушка. Так що це полум'я, це...
Ну, виглядає він круто. Чисто візуально, як аксесуар, мені було приємно бачити в своєму саду, я живу в частному будинку. Як мінімум естетично він виглядає дуже привабливо. Як інструмент по приготуванню м'яса, ну, судячи з того, що ним користуєшся ти, я розумію, що він крутий, але ще зроблю свій висновок вже в кінці все ж таки.
Ну, щоб дізнатися, погнали тоді готувати.
Давай. Більше курка тобі чи мені?
Там не однакові спеціально, <laughs> щоб не ділити. Нічого важкого, повторюй просто за мною.
Я і так завжди так роблю. <laughs>
В усьому?
Погнали.
Так, погнали. В плані дівчат також?
Бля, не хочу зараз про це про всіх розповідати.
Так, дивись. У нас курка. Нам потрібно вирізати сраку, хребет і її розгорнути.
Угу.
Так, да, починаємо.
Ну, поки що я очікую на смаку. Оскільки в мене ні серед знайомих ніхто не готує гриль, ні в мене особливого досвіду приготування на грилі немає, то в мене очікувань особливих немає. В мене все, що я зараз очікую, це плюс-мінус те саме, що й від мангалу. Тобто те, що в мене особисто на моєму досвіді вже якби є присутнім. Але отак, щоб я щось очікував по смаку від гриля, я розумію, що це має бути смачно, але різницю я поки що не розумію взагалі.
Це у нас буде соковита курча, яке готується на малих температурах. Досить соковите, ну, потрібно трошки часу. Те, що готується на десь в районі десь 2 годин.
Це скільки часу? Ну, ми можемо собі це дозволити.
Да, погнали, чарочка 50, погнали.
100%. Під кінець вони такі вже, поняв, такі чисто з тостом. <laughs> Джин таксі. Алло. Да, сонечко. Будь ласка, скажи, який там джин є хороший?
Оце все, що залишається, воно дасть гіркоту. Це треба добре прибрати. Так, тримай.
Це ми говоримо про залишки внутрішніх органів?
Да. Це все треба легені, оце все треба прибрати. А сьогодні буде смаковий оргазм у тебе.
Якраз добре, що я взяв смінні штани.
Видав. Так, все, тепер дивись. Ми перегортаємо. Треба її трохи.
Ось цей жир внутрішній потрібно забирати?
Ні-ні, хай буде, ми потім його зріжемо.
Залишати його?
Так, тепер її треба трохи поламати.
Давай.
Перегортай її і придавлюй. Тільки не роздави, <laughs> не відбий, а придави. Так, що, тепер у нас йдуть спеції. Беремо до курки. Сказала звільнити тару. Ваше здоров'я. Да,
Ти вибираєш якусь особливу сіль якусь для приготування м'яса?
я всі спеції, які додаю, щоб не було в складі солі. Я лише сам посолю.
Ні, мається на увазі, ти якусь особливу сіль вибираєш, коли готуєш м'ясо?
Взагалі я сам її роблю, ну, купляю. <clears throat> Щас.
Якщо купляєш, чому саме морську, ти обрав сіль морська йодована, чому її?
Яка попалась под руку.
Окей. Я думаю, це якісь тонкощі кулінарії, а тут на тобі.
Ні. Ну, чесно сказати, з морської воно більш соковито. О, перебрав. Оп.
А до речі, це правда, що сіль варто додати аж перед самим приготуванням, а маринади на основі солі це все, типу, не дуже добре.
Ні, перець. Перець треба додати в кінці, бо коли ти обсмажуєш, він згорає і замість користі він додає гіркоту страві.
Тонік. Нам потрібен тонік. Джин без тоніка не вийде. І все одно візьме лайм і м'яту, на всякий, хай буде. Коли жінка тобі купляє алкоголь, навіть це люблю звучить якось іскренні.
Да.
<laughs> Паприка.
Так, дивись, паприка, да.
Де вона? Де вона? Ось вона.
Ось вона, да.
Лишнє, як ти сказав, уходить. Те, що скинулось, ми зверху натираємо. Для смаку ще додаємо олію, щоб був золотистий колір, та втираємо все. Щас. Так, додаємо сіль. Давай, оба.
І так само втираємо.
Так, перегортай.
Просто перегортати.
Да, перегортай з цієї сторони зараз. Морська дає більш виражений смак. Зрозумів?
Угу.
Так, братан, дивись, так як у нас курка займає більше часу в приготуванні, ми її закидуємо першу. Тоді переходимо на іншу.
Дві курки будуть одночасно готуватися на двох різних грилях.
Ні. Так, да. І тоді буде в порівнянні, типу, різниця буде чи не буде.
Угу.
У нас є такий девайс, це він йде для газового.
Угу.
Ми сюди додаємо попередньо замочену щепу.
В чому вона замочена?
Вода, просто вода.
Угу. Ну, поки ж.
Щепу можна придбати в нашому інтернет-магазині BWGrill. О, дивись, ми просто беремо сюди щепу, засипаємо. Замачують десь плюс-мінус за 2-3 години. Ну, щоб вона дуже гарно вібрала в себе воду. Якщо
А що це за дерево? Бук.
бух. Щепу замачуємо десь за 3 години до.
Це зрозуміло.
Да. Якщо ти замочиш за 5 хвилин, ефекту такого не буде.
Ну.
Вона швидко висохне і вона буде горіти, а не диміти.
Но в керамічному грилі ця штука не потрібна.
Ні, ми її на вугілля засипається.
А яким чином там коптиться? Я зрозумів. Просто от наверх вугілля.
Да. Дивись, різниця між вугільним і газовим — це те, що газовий набагато швидше розпалюється. Ти закинув просто щепу і кладеш його в газовий. Ефект відносно однаковий буде.
А тут і казан можна поставити.
Да, тут дивись, ось знімається центральна решітка.
Тобто, по суті, садж можна поставити.
Да. Тут і борщик, і пловчик.
Клас.
Так. Щепа. Ось ставимо ось сюди посередині.
Слухай, це ж можна взяти його з собою на рибалочку десь в багажничок.
Ну, якщо у тебе пікап, то да. Якщо у тебе невелика машина, то є менші аналоги, поняв?
Я думаю, в мою влізуть обидва. <laughs>
Так, і
Ну, ти уявляєш, щоб взяли я з собою, коли ми відпочиваємо компанію, взяли, якби брати з собою, ти б що за саме, який девайс?
вугільний, маленькі рьослі, мобільний, є маленькі газові. Ну, якщо в плані копчення, то це, звісно, рьослі, маленька тарілочка, то було б класно взагалі.
Кувалдою розвалює свій монах домашній. <laughs> Да.
Он это може.
Я своє розвалю вам на камеру, нефиг делать. <laughs>
Братан, дивись, всі наші страви будуть готуватися на непрямому жарі. Коли ми відкриваємо, у нас вугілля, прямий жар, наша страва згорить, ми не зможемо довго її готувати. Що ми робимо? Ми забираємо решітку, обережно, вона гаряча.
Тобто треба вибирати жар як в тандирі, чи як?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Чи ти улибаєшся?
Ти тандир викинь з голови. Що мангал, що тандир, є камінь. Ми його кладемо.
І він як екран просто працює.
Так, да. Це у нас буде непрямий жар. І тепер ми кладемо решітку. І клади її сюди. Тільки вирівняй її.
Ось так вирівняти?
Да. Щоб повністю вона вирівнялась. Да, і тут бери.
Лапи всередину загнути отак, чи як?
Так, да. І ось тут всередині вирівняй. Ну, щоб вона повністю рівно, от як на досточці у тебе. Да. І тут так же саме.
Пішов.
<laughs>
<laughs>
Так, тепер дивись, ти на мангалі як провіряєш? Розрізаєш, соковите, не соковите?
Ну, в більшості за все, я просто вже розумію, скільки часу потрібно на приготування певних страв.
Не ламай голову. Ззаді, не ламай голову.
Я вже одне і те саме роблю просто.
Ззаді девайс у тебе, давай іди, бери сюди його. Знаєш, що це таке? Кришечку.
Зараз точно дізнаюсь. Скоріше за все, термометр для м'яса, я так розумію.
Да, візьми ту чорну штучку. Всуваємо.
Найбільш товсте місце, я так розумію.
Да, всуваємо найбільш товсте місце, це у нас філешка, і впираємо в кістку, бо саме довше у нас пропікається це що? Це кістка. Зачиняємо її.
І ти. <laughs> А воно там лишається?
Да, і включаємо термометр. У нас 18 градусів температура.
А яка нормальна температура? Це, розумію, там близько.
82-84 градуса.
Це для курятини.
Да. І кладемо курку на верхню решітку.
Що, я так розумію, засипати трошки щепи.
Да, ти можеш так же само і на решітку трошки сипати, і тоді вона провалиться.
А воно нічого, воно, типу, треба саме на вуголь чи нічого, що воно попадає на цей?
Нічого, якщо на камінь попаде, нічого, воно також буде диміти. Головне, щоб вона була мокра.
Скільки ти в середньому додаєш щепи?
Ну, сухої десь грам 50 і підсипаю через кожні там півгодини ще по грам 20.
Блін, ну запах пішов.
Да, і тепер треба що? Зачиняти. І зараз ти побачиш сам ефект.
Цим ти контролюєш температуру, вірно?
Так, є у нас, дивись, верхня заслонка і нижня заслонка.
Як зменшити температуру, як збільшити? Я не розумію. Ну, я так розумію, чим тяга краще, тим вища температура.
Да, дивись.
Якщо тобі треба зменшити, то ти закриваєш тягу.
Да, у нас є перший, другий, третій етап. Ми Збільшити, ти відкриваєш на максимум верхню, на максимум нижню.
Ага, все, зрозумів.
Якщо підтримати температуру, ти ставиш десь на одиничку, ну, дивлячись на погруженість свого гриля на двоєчку, і тут десь на пару відділень від початку.
Угу.
Якщо тобі треба зменшити температуру, що ти робиш дефіцит кисню, ти блокуєш верхню і блокуєш нижню.
Ну, ясно, і воно саме тобі падає температура.
Да. Да. Тобто у нас зараз 165 градусів. Ми підтримуємо температуру. Це плюс-мінус та температура, яка нам потрібна. 180-160 градусів. Тобто, можна навіть сказати, що і до 200 її можна спокійно розганяти. Тобто нічого страшного. У нас курка велика, так що, щоб менше часу потратити, то буде нормально все.
По часу готувати, що в цьому, що в цьому грилі буде однаково, так?
Так, плюс-мінус так, да.
Орієнтовно.
Ну, лучше наперед дивитися. То є більші, вони більше.
Ну, краще, якщо брати додому, то краще брати наступний, найбільший оцей.
Найбільше, да. Він більшу качку, можна качку, можна індичку, можна.
Яка загрузка угля на великий, от в середньому, в кілограмах?
Ну, дивись, для використання тривалого часу, як ми, то досить десь 1,5 кілограма до 2 кілограм.
Угу.
Ну, це плюс-мінус один стартер.
2 кілограми достатньо. От, і скільки, це на скільки годин воно буде працювати?
Да, і якщо в такому режимі десь 2,5, якщо ти часто будеш відкривати, то десь 2 години. Якщо ти будеш не відкривати, а чисто.
Коротше, по суті, вдвічі більше часу, ніж на мангалі в тебе є, по суті.
Ну да, бо у тебе закривається він, у тебе йде циркуляція повітря. Якщо ти не будеш відкривати, да, а будеш, ну, не, давай так скажемо, якщо ти будеш не часто відкривати, а більше контролювати тут, то вистачить до 3,5 до 4 годин 2 кілограм.
Ну, це треба ще навчитись теж.
Якщо ти будеш часто відкривати, щоб перегортати якусь там страву, да, то в середньому десь 2 години.
Ні, ну все одно ж я буде певний час, поки я звикну до апарату, як то кажуть. І, типу, я ж буду відкривати.
Ну, ти ж.
Тобто,
Головна якість страви, а не скільки ти вугілля використав, розумієш? Ти навчишся, тоді у тебе буде все краще. Дімон, бачиш?
Тоха, ну, білий дим, папу вибрали.
Льва вибрали. <laughs>
Ну, розказуй далі.
Так, дивись, щепа задиміла, от пішов ефект копчення на нашому газовому. 73, тут у нас 78. Якраз той час, який 82 мінімум.
А треба нам 80. Угу.
Ретельно її змащуй, як себе на пляжі.
Я себе не мащу на пляжі.
Ні?
Мене мастять красиві дівчата.
Ну, як ти, давай, як ти, дівчат.
Показати? Тоді я кидаю цю штуку і руками вже.
Ні, ну, пензликом, пензликом.
Ладно.
Ти як професіонал вже знаєш, з якого ракурсу, як заходить.
<laughs>
<laughs> Бро, ти кращий. А тепер дивись, вскривай лаваш, ось оцей, і кидай його на той жир. Да. Тут у нас температура була 96, тут у нас температура була 89.
Це всередині м'яса.
Всередині м'яса, да. Розрізаємо. Це у нас газовий, це у нас вугільний.
Чоловіче, я не знаю, що ти тут розказуєш.
Да.
Виглядає дуже даже сексуально.
Де який сік?
<coughs> Ні, друже, на першому побаченні так не течуть.
Де? Де? Ти як на першому побаченні.
Якщо ти приїхав на Мерседесі.
Ось. Поток.
Але я думаю, там теж потече.
Ні, ця потекла як на першому побаченні.
А як та буде?
Ну, зараз подивимося. На другому чи на першому?
<laughs> Аби не після 3 років одруження. <laughs>
Просто.
Мені здається, має бути просто кайф.
Вона аж де? Аж розвалюється. Де?
Так.
Де? Де вона просто, де? Сіре.
Воно відпадає просто від кості.
Ну, да.
Я ставлю на гриль, який на вугіллі.
Де? Філе? Філе — це взагалі сама суха частина в курки. Ну, подиви, яка вона соковита. Де?
Воно просто стікає реально.
Це як гарячим ножем по маслу. А тепер бери тут гомілку і бери тут гомілку і скуштуй. Спочатку береш, ну, дивись.
Вельмишановне панство, в мене є предубіждення, я якби ставлю ізначально на ось цей гриль, який на вугіллі.
Ти покажи, яка гомілка.
Бо він мені просто зайшов капець.
Це гомілка яка?
А тепер перейдемо до смаків. Це гомілка, яка приготовлена на вугіллі, це гомілка, яка приготовлена на газу. Почну з того, що мені менше подобається. Звісно ж. Ну, має ж бути трошки краще, да, це по ідеї? Блять.
Куштуй, я нічого не кажу. Тільки дай пальці поблизую.
Чоловіче.
Ніжно, бачите, як м'ясо відходить від кістки?
Але налий мені щось. <laughs>
Офіціант? Тобто бармен, бармен, бармен.
Дуже соковита. Можливо, не така корочка є сильна, але настільки соковите і ніжне м'ясо дуже смачне. А тепер моя ставка, чи зіграє, дуже цікаво.
Блін, я не знаю, чувак. А оце більше димна. Вона дуже ніжна, багато відчуттів диму. От іменно то, що це іменно на кострі, більш копчене.
Більш копчена вона.
Але це зовсім інше м'ясо. Абсолютно не схоже. Я не можу сказати, яке дійсно мені більше подобається.
Зовсім інше. Ну, плюси і мінуси. Давай так.
Я мінусів не бачу взагалі в жодному. <laughs> Реально без шуток. Але от з плюсів значно ніжніше приготування, дуже соковите, м'яке м'ясо. Тут більше виражена димність, воно більше структуроване, і сама шкірка, вона має таке більше, вона як глазурь. Вона як така дуже тверда, як чіпси. Ця шкірка впитала в себе дуже багато смаку диму. І загалом, ну, все ж таки, мабуть, все ж таки я виберу цю курочку, бо я ізначально вже до неї був схильний. Але що цей варіант, він дуже смачний, але вони між собою абсолютно нічим не схожі. Ну як, м'ясо курка, схожі цим. А за смаком це абсолютно різні кулінарні вироби. Клас. Ну що ж, слава Ісусу Христу!
Бро, за це і вип'ємо. О.
<laughs>